З нами на зв'язку депутатка Миргородської міської ради фракції «Європейська Солідарність» Леся Золотарьова. Слава Україні, вітаю.
Слава нашим Збройним силам! І велика подяка особливо відчувається після сьогоднішньої ночі, ну і, звісно, після цих років нашої війни російсько-української, бо справді наш стан дуже залежить від ситуації на полі бою і від, ну, дай Боже здоров'я, і щоб всі наші захисники повернулися, велика їм дяка.
Про цю ніч, пані Лесю, давайте тут зосередимось, та що вам відомо станом зараз, що також можете додати якоїсь інформації, в принципі. Ну, про те, як діє ворог, що таке Росія і таке явище, а не держава, ну, це вже і всім давним-давно споконвіку. Знаєте, у нас в Україні є таке хороше слово «споконвіку», зрозуміло, який в нас сусід.
Сьогодні була одна із жахливих ночей. Звичайно, цей весь рій реактивних шахедів, вони рухалися і над моїм будинком, і я з дітьми сьогодні провела майже всю ніч в коридорі.
Угу.
Така безсонна була ніч, і в мене були, ну, в мене знайомі добрі є в Лубнах, тому там перша половина ночі я тримала зв'язок з ними і знала, що відбувається в Лубнах. Так, удари наносилися по газовій, по енергетичній інфраструктурі.
Так.
Слава Богу, поки що не повідомляють про якісь жертви, слава Богу, всі живі. Ну, але ви розумієте, що ворог, мені здається, це така відповідь, можливо, за газопровід «Дружба» від наших ворогів. Ну, але ж ворог, ми сьогодні навіть так спілкувалися, що, можливо, там Путін сьогодні буде бити по цивільній інфраструктурі, по цивільним будинкам, тому що від нього можна чекати будь-чого. І знаєте, я оце в коридорі з дітьми сьогодні вночі от думала, відчуваєш себе таким заручником, коли від тебе там нічого не залежить, але ти закрита в кімнаті з маніяком. Ну, і навіть, можливо, цей маніяк якийсь не один, і ти боїшся, ну, і в принципі там нічого не залежить, ти не можеш вплинути на те, що буде відбуватися з тобою, але тримаєшся, тому що боїшся зробити якісь різкі рухи, щоб не роздратувати цього маніяка ще більше. І оця вчорашня зустріч, яка відбувалася у президента вчора в Штатах, звичайно, вона також отакий враження заручника також відображала наш оцей стан, відображав нашу ситуацію в США. І ну, із тих офіційних даних, що нам відомо, дуже добре, що все вдалося, що всі якісь гострі угли, ну, як мені здається, всі якісь гострі кути були обійдені. Мені здається, я вчора піймала себе на думці таке, що от Зеленському не позаздриш, тому що будь-який необережний крок, і ти, в принципі, вже не можеш відповідати за розвиток, за стабільність цієї ситуації. Але дуже добре, що вчора обійшли питання оцього територій. Мені здається, це дуже добре, що це питання відклали, що не стояло питання, що нам доведеться віддавати якісь території. Ми всі розуміємо, що це неможливо, що всі українські території повинні залишитися українськими. Ну і також мене дуже пораділа я за той факт, що постачання зброї не припиниться. Звичайно, ця зброя не дарується, вона не постачається там безоплатно, її нам будуть продавати, але те, що цей потік не припиняється, це дуже добре. Те, що Трамп діє в цій ситуації прагматично, це зрозуміло. Він діє, він орієнтується на свій електорат і він буде жити оцими виборами майбутніми в Штатах. Також моя подяка дуже велика засобам масової інформації американським, тому що вони показали таку єдність і підтримку нашому українському народові. І хоча Трамп і говорить там про fake news, так, він буде все одно орієнтуватися на свій електорат. І я хочу звернути там, от мені зустрічалася вчора у Нью-Йорк Пост, там є така статистика про настрої республіканців. То от, наприклад, півроку тому республіканці були проти посилення допомоги Україні, десь близько тільки 30% виступали за збільшення цієї допомоги. А зараз, за свіжими даними, вже 51% республіканців виступає за збільшення допомоги Україні. І це дуже такий гарний сигнал, тому що, ще раз повторюсь, Трамп буде орієнтуватися на свій електорат, і те, що його електорат підтримує Україну, виступає таким дуже гарним фактором. І також мені хочеться звернутися також до ще одного опитування, яке відбувалося в Штатах, що лише, там, здається, 12% республіканців, вони якось лояльно ставляться до Путіна. Тобто, ви розумієте, ми можемо говорити, що майже 90% республіканців, вони ставляться до Путіна негативно. І, звичайно, Трамп, незважаючи на якісь, можливо, там свої якісь прагматичні інтереси, а можливо, там якісь свої настрої, він все одно буде орієнтуватися на свій електорат цієї консервативної своєї партії.
Пані Лесю, ну ви ж пам'ятаєте, 34 роки тому, якщо я не помиляюсь, все мене правильно з математикою, 31, перепрошую. Оці чотири чоловіки, які сиділи за столом, я їхні прізвища навіть можу перераховувати. І ви пам'ятаєте ці кадри, коли вони підписували один відомий документ, про який вчора згадував Еммануель Макрон. І зараз знову ж таки все вкрутиться навколо явища і поняття гарантії безпеки для України. Росії вони вже давались 31 рік тому. Вона вже про це говорила і підписувала документ. В обличчі тоді Єльцина. Зараз, знову ж таки, ми намагаємось зрозуміти, а що ж нам обіцяють? Що нам гарантують? Добре, від нас не вимагають там здачі ще якоїсь зброї, та, як це тоді було, тому що тоді йшлось про ядерну зброю, про роззброєння України. Мені тоді було 11, розумієте, мене ніхто не питав. І мені ніхто не казав там, а які наслідки будуть, коли тобі буде 42. Чи там твої однолітки і так далі опиняться на фронті, бо Росія, так хочеться застосувати одне погане слово, їй байдуже на всі папери, які вона підписує. Вона їх не дотримується апріорі. І знову ж таки зараз складається враження, що вірять в те, що з нею щось таке підпишуть, що це дійсно, як каже сам Дональд Трамп, я впевнений, що Путін більше не нападе. І тут я би згадував і Україну. Ми не просто так останніми місяцями дискутуємо, розмовляємо про країни Балтії. Та, в принципі, весь час і повномасштабного вторгнення, перед якими загрозами вони стоять. Пан Стубб і вчора згадував за цим великим столом історію відносин Фінляндії і протяжність кордонів з Російською Федерацією і часи Другої світової війни, що це було. І нам знову ж таки щось та й мають написати на папері, що підпише Росія. І тут виникає запитання, а чи дотримується вона цього через 5, 10, 2 роки? Проміжок може бути різний.
Ми повинні розуміти, що жодні гарантії не варті, якщо за ними немає сили. Ви зараз згадали про Будапештський меморандум, а я хочу згадати, мені згадується, ну я точно не скажу, коли це відбувалося, але це була попередня каденція Трампа, коли він говорив про те, що жодні не стоїть питання територій, да, українських, що Крим – це завжди український і так далі. Але ми бачимо, що, ну, в тому числі вчора піднімається знову питання про розмін якихось українських територій. А от щодо гарантій, мені складається таке враження, що Трамп уникає цієї відповідальності. Він не дуже поспішає брати відповідальність на себе за закінчення цієї війни, за хід цієї війни. Він переводить відповідальність саме на Європу. І от США, вони виходять саме з цієї ролі гарантії безпеки. Хоча, згідно Будапештського меморандуму, звичайно, вони повинні були гарантувати нам цю безпеку. Це дуже небезпечно. Не обговорювалось вчора ж питання щодо санкцій, як поглибити ці санкції, як зробити так, щоб у Росії менше було можливості для цього маневру, скажімо так. Ну, а Росія, звичайно, вона зараз буде тулитися до Китаю. США дуже боїться посваритися з Китаєм, тому що взаємовідносини з Китаєм, вони визначатимуть всю цю світову геополітику. Китай, до речі, зараз не дуже поспішає там якось себе позначити у цій війні. Але Китай, в першу чергу, цікавить такий економічний ринок, оця фінансова експансія. Але від того, як Китай поведе, дуже, дуже багато буде залежати від того, як Росія себе буде поводити, як США буде себе поводити. Бо Росія дуже залежна від Китаю. А Китай, в свою чергу, він дуже залежний від європейських ринків. І тут справді потрібна дуже така висока фахова дипломатія для того, щоб можна було щось зрушити. Ну, знову ж таки, повертаюся, не дуже хочеться вірити в цю чарівну пігулку, тому що, ну, вже там деякий час, декілька років, і до мене люди приходять, і вони говорять, ось точно, ось зараз переговори, і все закінчиться, і нічого не закінчиться, нам треба допомагати нашим Збройним силам, бо наша ситуація і наші гарантії безпеки, які нам гарантують якісь закордонні партнери, дуже сильно залежать від ситуації на полю бою, від нашого стану Збройних сил. Тому нам треба не опускати руки, допомагати нашим Збройним силам і молитися на них насправді.
Під завісу нашу з вами зустрічі сьогодні, направду, ми також стежитимемо із роботою українського парламенту. Опозиція заявляє про те, що знову ж таки відбуватиметься чергова атака на децентралізаційні процеси. Ну да, реформа децентралізації, ми пам'ятаємо, коли у нас розпочалась, які плюси вона і можливості відкрила перед місцевим самоврядуванням, для громад і перед громадами, з іншого боку, і виклики, випробування, тому що дійсно в громадах з'явились кошти, з'явились бюджети для того, аби вони розквітали, могли застосовувати ті чи інші ресурси для свого блага. І от зараз там, ну, присловуті вже там 8 мільярдів, які хочуть забрати нібито зі столичного бюджету, централізувати їх в загальне і так далі, і тому подібне. Що для себе ви розумієте, як для себе ви розумієте ці процеси і оцінюєте їх?
Ну, я бачу, хоч це от в Миргороді це не дуже відчутно, хоча я бачу, що громади все-таки залежать від оцієї президентської вертикалі, від позиції Офісу президента.
Угу.
Ми бачили там декілька років тому, як чудово президентська вертикаль, скажімо так, усувала різних мерів, міських голів від роботи. І зараз є громади, цілі величезні міста, не на прифронтових територіях, але які, ну, без мера, скажімо так.
Угу.
Там є якийсь ПО, якийсь секретар призначений. Зазвичай ці секретарі від «Слуги народу». Я хочу навести приклад тієї ж Полтави, де міський голова були там, у правоохоронних органів були питання, і вже декілька років виконує обов'язки секретар міської ради, який був змінений, і виконує обов'язки саме секретар від «Слуги народу». І таких, те, що у громад забираються гроші, це, ну, знаєте, такий сигнал, вони забираються, якби вони забиралися під певні цілі, і ми бачимо прозорість використання цих коштів, це, можливо, менше питань виникало. А так ці кошти забираються в якісь фонди, вони там мішаються в цьому загальному казані, і ми не бачимо реальної допомоги Збройним силам. Хоча, насправді, треба було б дозволити нарешті громадам передавати напряму гроші військовим частинам. І я нагадаю, що цей законопроект, він прийнятий Верховною Радою, він лежить уже там, ну, дуже давно, дуже багато вже днів, рік, а може більше, він рік лежить на підпису президента, і президент його не поспішає підписувати. Але якщо ми говоримо про кінцеву мету, що треба ці гроші спрямовувати на допомогу Збройним силам, то підпишіть вже цей законопроект і дозвольте громадам робити закупки напряму на військові частини і передавати ці кошти військові частини. От тут такий, бачите, парадокс, коли з одного боку однією рукою ми кажемо, заберемо у вас гроші і віддамо на армію, а іншою рукою вони забороняють ці кошти передавати напряму на армію. Нонсенс.